Одразу до справ, одразу до страв. Перше, друге та десерт з гарбуза. Я дуже давно зняла це відео і лише зараз зліпила докупи. Дивовижно, що гарбузи все ще продаються в магазинах. Час від часу я отримаю коментарі з проханням викладати відео частіше, що звичайно приємно. Мені б теж цього хотілося, я обіцяю так і робити, сама в це щиро вірю, але кожного разу наступне відео виходить ще довше. Тож, мабуть, я більше нічого не обіцятиму, якщо хочу викласти ще хоча б щось в цьому році. Тож дякую всім, хто все ще інколи заходить на цей канал в надії на нові відео, а також тим, хто тут вперше. Час повертатись до гарбузів. Мені дуже подобається серія відео «Перше, друге та десерт», це завжди цікаво. Чудова можливість як для експериментів, так і для приготування давно знайомих та улюблених страв. До речі, про давно знайоме та улюблене, це якраз про гарбузовий суп, який я неодноразово готувала. Зазвичай я відварюю овочі, бо так швидше, але із запеченими має бути смачніше. Також я додала помідорки та перець, вийшло чудово, не вистачає лише підсмажених бутербродів з сиром. На друге я вирішила приготувати рагу з гарбузом та картоплею, а ще додала баклажан, який дуже давно валявся в холодильнику. Спочатку я обсмажила гарбуз та картоплю, тоді додала баклажани, цибулю та часник. Спеції можна обрати будь-які, я вирішила рухатись в сторону Індії. Додала імбир, зіру, куркуму, коріандр, чилі, можливо, що ще, я вже не пам'ятаю, також трохи солі та цукру. Всі помідорки пішли на суп, тому додаю томатну пасту, трохи води, накриваю кришкою та тушкую, поки всі овочі не стануть м'якенькими. Мені подобається їсти це рагу разом з рисом, хоча насправді це також чудовий гарнір до будь-чого – риби, курки і так далі. Поки що все складається прекрасно, залишається лише приготувати десерт. В мене вже є декілька перевірених рецептів, а також нові ідеї. Спочатку я хотіла спробувати приготувати гарбузове печиво з яблучною начинкою, в мене навіть є формочки у виді гарбузиків, мало би бути симпатично та смачно. Але це також звучало як багато роботи, плюс в мене не було половини інгредієнтів, тож я вирішила, що це ідея на майбутнє. А поки що я готуватиму з того, що є, а був у мене сир, тож я приготувала гарбузовий сирник. Насправді це абсолютно звичайний сирник, до якого я додала трохи гарбузового пюре, що майже не вплинуло на смак, лише трохи на колір. Тож я подумала, що це вже якось зовсім сумно, і вирішила додати ще один шар. Звичайно, я одразу згадала про свій улюблений рецепт мафінів на сметані, на основі якого я вже приготувала багато різних смачних страв. Тож зверху на сирну масу я викладаю шоколадне тісто та відправляю все це в духовку. Взагалі-то в цих страв трохи різний час випікання, але приблизно сорок хвилин за температури сто вісімдесят градусів буде нормально. Головне після завершення приготування залишити сирник на деякий час, щоб він повністю охолонув. Після цього його можна прикрасити, наприклад, шоколадом, що в мене вийшло не дуже гарно, але це не дуже важливо. Головне, що це просто та смачно, особливо з кавою, з гарбузовим сиропом та корицею, або гарячим шоколадом, чи какао з зефірками, ну хоча б чаєм. Ось все, що я приготувала місяць назад. <laughs> Мені здається, вийшло непогано, досить симпатично та смачно.